Всім привіт! Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Готую сьогодні обід і вирішила якраз з вами поділитися. Сьогодні в нас 28 січня, вже майже кінець січня місяця, і зима, хочеться яскравих фарб на столі, не тільки яскравих, але й поживних. Тож я сьогодні готую вінігрет для своєї родини. Все дуже просто, основні інгредієнти – картопля, буряк, морква, відварила, порізала все невеликими, не занадто великими такими шматками, середніми і не занадто дрібно. Взяла синю цибулю, і в мене була ще біла цибуля, були в мене огірки квашені, то я порізала один великий огірок в мене був, і ще квашена капуста власного приготування. Я саме квашу її, тільки сіль додаю, більш нічого не даю, тобто вона у мене без цукру, без оцту, а саме у власному соку, саме квашена капуста. І ще до вінігрету я додаю петрушку. Колись побачила у Євгена Клопотенка, у нашого відомого кулінара в Україні. Багато хто знає, готує по його рецептам. До речі, хотіла запитати, чи ви готували по його рецептам, як вам сподобалось чи не сподобалось. Бо багато знаю, хто готує саме за його рецептами і кажуть, що дійсно смачно, а багато хто не готує, якось не підтримують його діяльність, але він мені дуже до вподоби. Я скільки не готувала рецептів за його власними рецептами, то мені завжди вони до вподоби були, моя родина завжди оцінювала ці рецепти, вони дуже легкі в приготуванні, мені смакувало і все завжди виходило так, як і в нього виходить. І ось якраз в нього я побачила колись, що він додає петрушку до вінігрету, він каже, спробуйте, розкриється по-інакшому смак, він буде різноманітний, такий освіжає сама петрушка цю страву. І я якраз спробувала, додала, раніше я додавала кріп, а потім спробувала петрушку, і мені з петрушкою було до вподоби, найбільше мені сподобалося. І я після цього почала готувати. І кожен раз, до речі, коли готую, завжди згадую Євгена Клопотенка, щоб в нього все вдавалося, всі його нові ідеї, всі плани, щоб звершувалися. І буде цікаво, до речі, якщо буде у вас можливість, можете написати, чи готуєте ви, чи готували, можливо, колись щось за його рецептами, чи виходило, чи не виходило. Ось. Хтось може, наприклад, за рецептами Джеймса Олівера готувати і не виходить. Головне, як на мене, готувати все з любов'ю і знати, що це потішить вашу родину, щось поживне, щось цікавеньке, урізноманітнити своє харчування, бо ми ж наповнюємося Наповнюємо своє життя різними фарбами і наповнюємо себе теж різними поживними. Їжа – це основне для здорового нашого довголіття, і наше харчування залежить тільки від нас. Всі інгредієнти в мене тут вже готові. Зараз я посолю трішки і додам спецій, яких полюбляє моя родина. Це в мене буде сіль, чорний перець зараз додам і заправлю олією. Все дуже швидко. Головне відварити всі інгредієнти швиденько. Зранку я поставила, відварила і порізала вже. Все готове, заправляю. А я ще додам ще одну суміш перців. Зараз трішки додам. Ось так. Угу. І все. Тепер заправляю олією і салат у мене готовий. На обід ще буду готувати сьогодні пасту, трішки пізніше покажу вам. Поставила вже водичку, ще трошки олії додам. Все, буду зараз мішати. Ось так вже яскраві фарби в мене. Люблю, коли їжа не тільки корисна, але й яскрава. Отримуєш повну насолоду. Бо для когось їжа – це просто взяти, поїсти і все, аби щось було поїсти. Але я так вихована, мене з дитинства так мама виховувала, що їжа має бути корисною, поживною, щоб ти отримала від цього насолоду і вживала найголовніше корисні продукти. Тому я завжди вдячна своїм батькам, що вони з дитинства мене привчили найголовніше їсти багато овочів, зелені, фрукти. Тому ви бачите в оглядах, що я завжди намагаюся навіть в зимовий період часу невелику кількість, але все ж таки вживати побільше зелені, побільше овочів. Це не обов'язково мають бути якісь дорогі овочі. Бачите, у нас в Україні багато наших власних овочів, поживних, бурячок, морква, які взимку можна вживати і отримувати максимум вітамінів і користі. Ось такий вітамінний салат, вінігрет в мене вийшов. Бачите, петрушка, вона додала своїх яскравих фарб, і вінігрет, він не тільки забарвився буряком, як іноді буває, що робиш вінігрет, а він може бути таке забарвлення від буряку фіолетового такого кольору. А ні, можна, ось бачите, додати петрушки і вже зовсім по-інакшому він буде виглядати. За бажанням можна додати, хто як полюбляє, можна квасолю додати, можна зелений горошок додати, це вже як ви бажаєте. Але я сьогодні вирішила, просто в мене будуть овочі і Квашена капуста, огірки, петрушка. Не буду додавати сьогодні квасолю. Ось так от забалакалася з вами і тільки побачила, що я мішаю маленькою ложечкою, ну нічого страшного. Можна, звичайно, великою краще, швидше, але була маленька під рукою, тож помішала маленька. Все, ось так от в мене вийшло. Такий поживний салат вінігрет вийшов зимовий, вживаємо його з осені і по весну, насолоджуємо. Ще сінабони. Зараз покажу вам теж, до речі, по рецепту Клопотенка. Сьогодні в мене меню від Клопотенка, назва така. І вінігрет додала по петрушку за його рецептом, і сінабони. А сінабони готувала, до речі, дріжджове тісто було, але готувала його в пропорції 50 на 50 у співвідношення молока та води. 125 мл води в мене було, 125 мл молока, дріжджі в мене свіжі пресовані були. Змастила їх, звичайно ж, з корицею готувала їх, і залишався в мене крем-сир, то я крем-сир з цукровою пудрою перебила і гарненько їх змастила, вони огорнулися в любові крем-сиру, дуже смачні. Це я готувала вчора, але сьогодні в мене, бачите, ще вони залишилися, ще дві, і я вам покажу, які вони всередині. Кому цікаво, посилання на рецепт покажу вам. Ось таке тісто неперевершене виходить, а в поєднанні з крем-сиром і з чаєм або з кавою, ой, це дуже смачно. Буду готувати пасту, і ось поставила водичку, вона в мене закипіла. Перед тим, як додавати пасту, обов'язково солю водичку, як і при готуванні будь-якої пасти, вареників, що ми там готуємо, равіолі, обов'язково водичку підсолюємо, для того, щоб паста тримала форму. І, як завжди, я вам показую в оглядах, у мене сьогодні паста Ріджа, я її показую вам її завжди в оглядах. Вона з твердих сортів, виробництво Італії. Дуже мені до вподоби смак самої пасти і як вона тримає форму в процесі приготування. Паста у вигляді ньоккі, бо показала вам, а не сказала, ось така маленька, і вони трошки збільшаться в процесі приготування. Все, перемішала і будемо готувати. На повільному вогні буду готувати до готовності наші ньокі. Паста в мене ще доварюється, і пасту буду заправляти соусом часниковим. Пам'ятаєте, показувала вам його, що це веганський соус, соус рослинний, часниковий, це з грони. І до пасти в мене ще, я вчора готувала, курочка буде, вона ще залишилася, тому сьогодні в мене буде паста з часниковим соусом з куркою, вінігрет і на десерт сінабони будуть. Паста в мене вже готова і зараз буду додавати соус. Його тут залишилося, в принципі, не так вже і багато, тому я весь його і додаю до пасти.
І зараз ще трошки додам олії. Небагато. Обід вже готовий, отак швиденько з вами і поговорила, і приготувала обід. Якщо будете зараз обідати, то бажаю вам смачного, ну і нам смачного. А перед цим хотіла показати огляд своїх покупок, які придбала по вигідній ціні, тож ходімте, покажу вам. Покажу вам сьогодні покупки, які забрала сьогодні з поштомату. Я вже відкрила, подивилася, чи те мені замовлення прийшло те, що я сама замовляла. Це наш український бренд TWINS, багатьом кому він відомий, він представлений також в різних супермаркетах, в Епіцентрі, навіть можна в Машкеті знайти продукцію, представлену від торгової марки TWINS. Як я і сказала, в супермаркетах, в Епіцентрі, в Машкеті вони представлені. Це український бренд, є в них взуття домашнє і капчики, і є навіть одяг домашній можна обрати. Я замовлення робила на сайті в них, у них зараз діє акційна пропозиція. Чесно кажучи, не знаю, до якого числа буде діяти, скоріш за все, можливо, до кінця місяця буде діяти. Но поки діяла, ось я заходила, побачила, що в них мінус 50% знижки на деякі позиції, і я обрала собі нові капчики. До речі, зараз покажу вам, в мене були капчики їхні, 2 роки по тому я купувала, зараз покажу їх. Ось так вони виглядають. Це капчики, яким 2 роки. Ось бачите, тут TWINS написано, не знаю, вам видно чи не видно. Вони, в принципі, в хорошому стані. Єдине, що в них тут, де пальчики, вони тут трошки позатиралися. Я тоді там 2 роки по тому вони тільки вийшли, но там це серія Тедді, вони мені до вподоби були, ось такі плюшеві на зиму, то мені хотілося чогось такого, і в світлих тонах, то я собі обрала, 2 роки ношу ці капчики, задоволені. Але поки побачила, що діє акційна пропозиція, то взяла собі оновити. І зараз покажу вам, що придбала. У них завжди таке цікаве пакування, завжди відношуся до виробників з повагою, які турбуються про замовника, свою листівочку вкладають з брендом, з гарними побажаннями і подякою за те, що обрали саме їхній бренд. Пакування їхнє було, бачите, брендований короб був їхній, і пакування в пакетик, і навіть звернула увагу, зраділа дуже. Ви знаєте, що я дуже полюбляю квіти, і дуже приємно було, коли ось відкрила посилку свою і побачила ось таку чарівну квітку в вигляді компліменту. Це теж прикраса, зараз покажу вам. Базові та трендові прикраси, які допоможуть підкреслити твою красу та індивідуальність. Тут бренд, показаний сайт їхній, де можна обрати ці прикраси, але мені дуже до вподоби. Це можна і на одяг як прикрасу використовувати, можна на волосячка.
Я замовила дві пари капчики. Одну собі замовила, одну сестрі зробила подаруночок, потішити її. Вона в цей раз сестрі вирішила взяти з бантиками, ось такому яскравому кольорі, був в блакитному, ніжному. Це в стилі моєї сестри, я думаю, їй до вподоби буде. Розмір 36-37, взяла в неї розмір 36, але в них чітко 36-го немає, вони ось комбінують 36-37. Такі м'які, пухкенькі, ось така подошва в них іде. І другий варіант це собі я взяла, такі самі, як у мене в стилі Тедді, але в цей раз в них, ну, сама текстура самих капчиків більш така м'якенька йде. Вибрала цього разу в сріблястому кольорі. Ну там, якщо знижки, акційні пропозиції, то небагато вибору по кольорам, але тим не менш можна щось обрати. Зараз діє акційна пропозиція, капчики так коштують 400 гривень, а з мінус 50% знижкою я придбала капчики за 199 гривень. Я взяла одні собі, повторюсь, і одні сестрі взяла. Сподіваюся, сестрі до вподоби будуть. Ну а я вже приміряла, то мені дуже, дуже сподобалися вони такі м'якенькі, в заміну моїх тих, які Тедді. Посилання на сайт, або можу написати, вам можете подивитися, можливо, комусь цікаво буде, щось можете обрати собі або на подарунок для своїх близьких і рідних. І ще з покупок, які сьогодні купила, зараз покажу вам. Заходила сьогодні в Єву придбати фарбу і побачила, що я купила дві фарби. А чому дві купила? Одну собі, одну мамі, я завжди ними користуюся, ви знаєте, це від торгової марки Palette. І коли я прийшла на касу вже розраховуватись, то дівчинка пробила мій номер телефону і каже: ви будете списувати чи накопичувати бонуси? У вас є 199 гривень. І я здивувалася, спочатку попросила перевірити знов мій номер телефону, можливо, я щось помилилася, коли диктувала номер, а дівчинка каже: ні, це ваш номер телефону, і у вас бонуси. Можливо, щось купували з кешбеком і вам повернулися на картку. Чому так довго розповідаю? Бо бонусна програма в Єві дуже вигідна. І я за дві фарби, вони коштують зараз на знижках 86 гривень, але так як в мене були бонуси, дівчинка сказала, що можете ними розрахуватися 50% покупки, можна розрахуватися бонусами. І я кажу, ну так, давайте спишемо бонуси. І вона 50% з бонусів взяла, і ще вона каже, у вас там на картці є 18 гривень, окремо якась накопичувальна система. І вона теж їх списала, і я заплатила за дві фарби 68 гривень 40 копійок. Навіть чек мені дали, що дуже тішить, і я можу з вами поділитися, і ви можете переглянути. 28 січня, дві фарби у чеку, я більше нічого не купувала сьогодні в Єві, і за дві фарби я віддала 68 гривень 40 копійок. А я особливих якихось вимог до фарби в мене немає, вона гарно зафарбовує сивину, тому я завжди користуюся нею І мамі купила, вони різні за відтінками, тому одну собі, одну мамі придбала. І заходила в щодня купити собі, хотіла знов маски для обличчя. Діяла теж акційна пропозиція. Дві маски коштують 30 гривень, по 15 гривень виходить маска. Це в магазині щодня, виробництво Корея. Одну взяла з перлинами, одну взяла з коензимом Q10. Раз на тиждень проскрабувати шкіру обличчя і нанести масочку, потішитися. Ось так вирішила поділитися з вами. Покупки у мене сьогодні маленькі. Ви знаєте, що в оглядах я показую не тільки продукти харчування, але й товари для дому, косметику, одяг. І ось цього разу не виняток вирішила поділитися з вами, можливо, кому буде цікаво. Ще раз дякую, що приділили час цьому відео, переглянули, приготували зі мною обід, подивилися розпаковки. Бажаю вам вдалого дня, чудових, вдалих вам покупок, гарного настрою, бережіть себе і своїх рідних. Всього вам самого найкращого.